Привіт! Готувати з сезонних овочів та фруктів завжди приємніше. Початок осені – це час слив, тому пропоную приготувати хрустку і ароматну сливову галету. Починаю приготування з тіста. Усі пропорції є в описі під відео. У миску відміряю 200 г пшеничного борошна. Сюди ж додаю 20 г дрібного цукру та дрібку солі. Поєдную. Холодне вершкове масло 100 г нарізаю дрібним кубиком. Додаю масло до суміші, обвалюю в ній та перетираю масло з борошном до стану дрібної крихти. Тут у мене льодяна вода. Додаю 50 мл і збираю тісто у кулю. Вимішувати нічого не потрібно. Головне завдання – зібрати тісто докупи. Формую диск, щоб тісто швидше охололо і в подальшому з ним було легше працювати, та загортаю щільно у плівку. Залишаю у холодильнику мінімум на півгодини. Перед тим, як розкачувати тісто, готую начинку. Зі слив виймаю кісточку та розрізаю кожну на 8 частин. Дрібніше різати все ж не варто. В якості начинки, звісно, можна використовувати будь-які інші ягоди або ж фрукти. До нарізаних слив додаю 50 г цукру, ванільний цукор, листочки свіжого чебрецю, 10 г кукурудзяного крохмалю. Перемішую. Начинку не варто залишати надовго, максимум на 10 хвилин. Охолоджене тісто розкачую одразу на пергаменті, приблизно до 30 см у діаметрі. Якщо хвилюєтесь, що працюєте не надто швидко, зробіть так. Спочатку розкачайте тісто, потім покладіть його ще раз у холодильник і лише після цього беріться за начинку. Це допоможе зберегти потрібну текстуру. Викладаю сливи по колу, відступаючи близько 4 см від краю, злегка перекриваючи шматочки один одним. До речі, кількість цукру можна регулювати залежно від сорту слив і власних смакових вподобань. Соком із крохмалем, що залишився на дні миски, поливаю сливи зверху. Допомагаючи собі пергаментом, підгортаю краї галети. Змащую край збовтаним яйцем. Посипаю цукром, в моєму випадку коричневим, для хрусту. Обережно перетягую сформовану галету на деко. Ставлю у заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку. Випікаю близько 40 хвилин у режимі верх-низ до золотистості країв. Після випікання даю охолонути хвилин 20, щоб начинка стабілізувалася і мінімально витікала при розрізанні.
Звісно, найкраще галета смакує ще ледь теплою. Додатково можна притрусити її цукровою пудрою або ж, як я, додати трішки морозива. Я ось тут візьму собі виделочку. Ну що ж, друзі, давайте проведемо дегустацію. Тут все, як я люблю. Мінімум цукру, максимум смаку і максимум фруктів, чого інколи не вистачає в іншій випічці. Отут ось якраз баланс, той, який я обожнюю. І вам рекомендую спробувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, діліться своєю думкою у коментарях і до нових смачних зустрічей!